Мешканці лісового масиву збентежені, окрім платіжок за комунальні послуги, отримали ще й ось такий папірець.
Сегодня я получила вот такую квитанцию с непонятной суммой, с двадцать восемь гривен. Я вообще не пойму, за что эта квитанция, кто ее нам прислал и почему мы должны за нее платить, собственно говоря. Вот. Я думаю, что это очередные аферисты.
Подібну платіжку кілька днів тому отримала і пані Елеонора. Пенсіонерка одразу ж кинулася з'ясовувати, що то за квитанція.
В ЖЭКе сказали, что они ничего не знают. Вот. Значит, там написано, что это анализ какой-то сделали. Но, во-первых, нас никто не предупредил, что будут делать анализ, согласны ли мы. Во-вторых, никто нам не, потом не сказал, какой же анализ, какой результат, что это такое. В общем, получается, что это что-то непонятное.
Ось та сама квитанція. Підприємство люб'язно пропонує мешканцям перевірити якість води в їх районі. За свої послуги просить усього двадцять вісім гривень, але з кожної квартири. Обурені мешканці штурмують водоканал. Там запевняють, і про такі платіжки, і про фірму, що пропонує послугу, вперше чують. Крім того, як не шукали автора цих платіжок, не знайшли. На квитанції жодних телефонів та адрес, тільки номер банківського рахунка, на який треба переказувати кошти.
Де вони тестуються, ми не розуміємо. Тобто давати оцінку взагалі воді мають тільки сертифіковані лабораторії, які мають свою методику, які мають свій сертифікат. Чи є в цій організації, яка публічно ніде не світиться, окрім цієї квитанції, я не можу. Я застерігаю киян від от такої проби.
Наталія Шумейко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».